Всім доброго дня. Е, Перед початком роботи сесії зараз е, е, виступить е, представник е, розробника документації Павло Матвеєв, доктор економічних наук, член е, кореспондент Академії економічних наук України, заступник керівника проекту, голова Харківського обласного осередку громадської організації Асоціація фахівців землеустрою України, директор ТОВ «Земінформ». Будь ласка.
Дякую. Дякую, Павло Олексійович. Дякую, шановні колеги. Хотів вашій увазі, сьогодні буде представлений на розгляд і затвердження комплексний план просторового розвитку вашої територіальної громади. Цей великий, це велика подія, без перебільшення, значна подія. Розумію, що в цей непростий час багато викликів, але тим не менше складно переоцінити цю подію, яка буде давати поштовх і розвиток вашій громаді в майбутньому для залучення, для розвитку громади, для соціальних питань і в тому числі для залучення, залучення інвестицій. Ця робота, яку ми сьогодні маємо честь бути представлені, ви затвердите, це вона перебуває на завершальному етапі. Після цього, коли ви затвердите комплексний план, ці дані будуть внесені до Державного земельного кадастру, а також до Державного містобудівного кадастру, і вже мешканці і потенційні інвестори можуть користуватися цією документацією, отримати витяги містобудівні і також бачити, де і як можна розвивати той чи інший бізнес, маючи просторову мапу всіх інвестиційних привабливих. Вся ця робота, яка сьогодні буде представлена, буде затверджена, утворилася тільки завдяки тому, що було поєднане зусилля трьох складових. Перше – це інвестори, які в виді спонсорської допомоги, грантової допомоги ю ес ей Agro і Chemonics International знайшли можливість спільну співпрацю з громадою, а також ваше бажання і керівництво громади долучитися до цієї роботи дали плідний результат. Ну і наше вже як розробників, це третя частина, які на виконання цього меморандуму і на цієї великої допомоги, на розробку самого комплексного плану серед усіх громад вибрали саме в тому числі і вашу Роганську, Пісочинську, Солоницівську громаду, які мали, мають таку фінансову можливість і унікальну можливість отримати цей документ, який я вже сказав, дасть вам поштовх для розвитку. Ми, як команда розробників Асоціації фахівців землеустрою, як, як керівник, заступник керівника проєкту, були, мали честь під своїм крилом об'єднати досить велику і значну кількість фахівців для роботи над цією комплексною роботою, комплексним планом просторового розвитку. Це дуже масштабна, серйозна робота, яка об'єднала фахівців з архітектури, містобудування, землевпорядників, екологів, Д С Н С і такі інші служби, які і напрями діяльності, які були задіяні для роботи саме цієї саме цього просторового комплексного плану. Що він як простим мешканцям, які були залучені також в ході цієї роботи, ви багато знаєте, що долучалися, були старостати, громадськість, бізнес, були долучені до цієї роботи в процесі обговорення. На громадських обговореннях ми зустрічалися з вами, проговорювали ваші бажання, ваші можливості, виклики, всі ці речі тут максимально були враховані відповідно до вимог чинного законодавства. І цей документ охоплює всі три складові, які важливі складові для громади. Це соціальний розвиток і соціальні аспекти, економічний розвиток громади і також екологічний. Всі ці речі тут враховані. Робота пройшла містобудівну раду успішно. Також після розробки і побажань, і певних пропозицій щодо містобудівної ради були всі враховані, пройшла експертизу успішно, має висновок і звіт експертизи, тому вона має зараз бути затверджена з вашого великої цією подією. І далі будемо рухатися. Завдяки цій роботі впевнений, що коли і зараз вже вона приносить певні результати, тому що вже знаєте деякий земельний фонд, деякі питання, куди, чим розбиратися, у вас є ваш структурний підрозділ, який саме цим вже зараз переймається і бачить. І тільки буде у нас можливість в державі в зв'язку з, з нашою перемогою, сподіваємося, так найближчим часом і буде. Це буде той поштовх для розвитку вашої громади. Дякую вам і бажаю успіху. Сподіваюся на результат. Дякую.
Дякую. Так, розпочинаємо роботу сесії. До складу Солоницівської селищної ради восьмого скликання обрано двадцять два депутати. На сто третю сесію Солоницівської селищної ради прибуло і зареєструвало шістнадцять депутатів з числа обраних. Кворум є. Сесію оголошую відкритою.
Регламент доповідач до двадцяти хвилин, для виступу до п'яти хвилин. Відповідно до регламенту селищної ради розроблено розрахунок часу проведення сесії. Сесію планується провести в межах двох годин. За регламентом вона проводиться з перервою. Переходимо до розгляду порядку денного. На розгляд пленарного засідання виноситься наступний проект порядку денного. Питання перше про затвердження порядку денного сто третьої сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання. Так, у нас доповнення будуть? Будь ласка, Сергій Миколайович.
Прошу внести питання про передачу проєктно-кошторисної документації на об'єкт виконання першочергових невідкладних аварійно-відновлювальних робіт, капітальний ремонт нежитлової будівлі Солоницівський ліцей номер два Солоницівської селищної ради за адресою Харківська область, селище Солоницівка, вулиця Каштанова, один та експертного звіту.
Так, будь ласка, у нас більш доповнень немає. Так, хто за дані зміни до порядку денного, хто за, прошу голосувати. Саховська за, Чаговець за, Марусенко за, Горобчук за, Твердохліб за, Родак за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Хто за порядок денний в цілому? Хто за, прошу голосувати. Чаговець за, Саховська за, Родак за, Твердохліб за, Марусенко за, Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання друге про затвердження звіту про виконання бюджету Солоницівської селищної територіальної громади за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року.
Доброго дня, шановні колеги. На бюджетній комісії було питання розглянуто. Комісія рекомендує підтримати звіт про виконання бюджету Ради.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Чаговець за, Марусенко за, Горобчук за, Родак за, Твердохліб за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про внесення змін до рішення. Це у нас яка? сорок
вісімдесят четверте.
вісімдесят четвертої сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання від сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року номер вісім про затвердження комплексної програми підтримки системи охорони здоров'я Солоницівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки.
На бюджетній комісії питання було розглянуто. Комісія рекомендує підтримати.
Шановні, хто це робив?
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Капіца за, Чаговець за, Рудак за, Твердохліб за, Марусенко за, Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про внесення змін до рішення вісімдесят восьмої сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер вісім про затвердження порядку відшкодування витрат та проведене, проведене пільгове зубопротезування населенню Солоницівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки.
Питання було розглянуто на бюджетній комісії, комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Капіца за, Рудак за, Чаговець за, Твердохліб за, Марусенко за, Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про внесення змін до рішення вісімдесят четвертої сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання від сімнадцятого десятого дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятнадцять про затвердження програми фінансової підтримки комунальних підприємств Солоницівської селищної ради у сфері житлово-комунального господарства на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки.
Питання було розглянуто на бюджетній комісії, комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Капіца за, Чаговець за, Рудак за, Марусенко за, Твердохліб за, Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про затвердження програми утримання та ремонту автомобільних доріг загального користування, в тому числі місцевого значення, на території Солоницівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять восьмий роки.
Питання було розглянуто на бюджетній комісії з урахуванням наших зауважень і доповнень. Комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Капіца за, Чаговець за, Рудак за, Твердохліб за, Марусенко за, Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про делегування функцій замовника будівництва з розробки проектно-кошторисної документації по об'єкту нове будівництво протирадіаційного укриття комунального закладу Вільшанський ліцей Солоницівської селищної ради, розташованого за адресою Харківська область, Харківський район, селище Вільшани, вулиця Центральна, будинок двадцять три.
На бюджетній комісії питання було розглянуто, питання надалі, і комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Капіца за, Чаговець за, Рудак за, Горобчук за, Твердохліб за, Марусенко за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про затвердження штатного розпису комунального закладу пожежно-рятувальний підрозділ для забезпечення місцевої пожежної охорони Солоницівської селищної ради.
Питання було розглянуто на бюджетній комісії, комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Капіца за, Чаговець за, Рудак за, Твердохліб за, Марусенко за, Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про внесення змін до рішення першої сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання від першого дванадцятого дві тисячі двадцятого року номер сім про затвердження структури виконавчих органів Солоницівської селищної ради, загальної чисельності апарату ради та її виконавчих органів.
Питання було розглянуто на бюджетній комісії, комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Капіца за, Чаговець за, Рудак за, Марусенко за, Твердохліб за, Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про надання дозволу відділу освіти, культури, молоді та спорту Солоницівської селищної ради на укладання договору оренди автомобіля.
Питання було розглянуто, комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Капіца за, Чаговець за, Родак за, Марусенко за, Горобчук за, Твердохліб за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про визначення одержувача бюджетних коштів.
Питання було розглянуто, комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Капіца за, Чаговець за, Твердохліб за, Рудак за, Марусенко за, е, Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про внесення змін до рішення вісімдесят шостої сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання від двадцять першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року номер дев'ять про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку Солоницівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік зі змінами.
Питання було розглянуто на бюджетній комісії, комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Капіца за, Рудак за, Чаговець за, Горобчук за, Твердохліб за, Марусенко за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про внесення змін до рішення вісімдесят восьмої сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять дев'ять про бюджет Солоницівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Комісія рекомендує підтримати дане питання.
Хто за, прошу голосувати. Капіца за, Саховська за, Чаговець за, Рудак за, Марусенко за, Твердохліб за, е, Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про внесення змін до рішення чотирнадцятої сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання від двадцятого травня дві тисячі двадцять першого року номер шістнадцять про створення молодіжної ради Солоницівської с- територіальної громади та затвердження положення про молодіжну раду Солоницівської селищної ради.
Питання було розглянуто на комісії. Комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Чаговець за, Капіца за, Рудак за, Марусенко за, Твердохліб за, Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про перейменування вулиці населеного пункту Солоницівської селищної ради.
Питання розглянуто на комісії. Рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Рудак за, Капіца за, Чаговець за, Марусенко за, Горобчук за, Твердохліб за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про затвердження статуту комунального підприємства Солоницівське житлово-експлуатаційне господарство Солоницівської селищної ради в новій редакції.
Це питання також було розглянуто. Комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Чаговець за, Капіца за, Рудак за, Марусенко за, Твердохліб за, Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про надання згоди на укладення договору на користування складовим газорозподільної системи.
Питання розглянуто на комісії. Пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Капіца за, Чаговець за, Саховська за, Рудак за, Горобчук за, Твердохліб за, Марусенко за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про надання дозволу згоди на укладення договору на користування складовими газорозподільної системи.
Питання розглянуто на комісії. Пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Рудак за, е, Саховська за, Чаговець за, Капіца за, Марусенко за, Горобчук за, Твердохліб за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про надання згоди на укладення договору на користування складовим роз- газорозподільної системи.
Питання розглянуто на комісії. Пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Родак за, Саховська за, Капіца за, Чаговець за, Марусенко за, Твердохліб за, Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про внесення змін до рішення дев'яносто першої сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання від двадцятого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року номер шістдесят п'ять про надання згоди на укладення договору на користування складовими газорозподільної системи.
Питання розглянуто на комісії. Пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Родак за, Капіца за, Чаговець за, Марусенко за, Родак, вибачаюсь, Горобчук за, Твердохліб за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про внесення змін до рішення дев'яносто першої сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання від двадцятого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого номер шістдесят шість про надання згоди на укладення договору на користування складовими газорозподільної системи.
Питання розглянуто на комісії. Пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Родак за, Капіца за, Чаговець за, Марусенко за, Горобчук за, Твердохліб за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про погодження комунальному некомерційному підприємству Солоницівської селищної ради Медичний центр здоров'я плюс наміру щодо передачі нежитлового приміщення в оренду.
Питання розглянуто на комісії. Пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Родак за, Капіца за, Чаговець за, Марусенко за, Горобчук за, Твердохліб за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про передачу майна з балансу Солоницівської селищної ради на баланс Центру надання соціальних послуг Солоницівської селищної ради.
Питання розглянуто на комісії. Пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Родак за, Саховська за, Чаговець за, Капіца за, Марусенко за, Горобчук за, Твердохліб за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про передачу майна з балансу Солоницівської селищної ради на баланс К П З Ж.
Питання розглянуто на комісії. Пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Чаговець за, Капіца за, Саховська за, Родак за, Марусенко за, Твердохліб за, Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про передачу майна з балансу Солоницівської селищної ради на баланс К П спортивно-оздоровчий комплекс «Енергетик» Солоницівської селищної ради.
Питання розглянуто на комісії. Пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Родак за, Саховська за, Капіца за, Чаговець за, Марусенко за, Горобчук за, Твердохліб за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про передачу майна з балансу селищної ради на баланс комунального некомерційного підприємства Солоницівської селищної ради Медичний центр здоров'я плюс Харківського району.
Питання розглянуто на комісії. Пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Родак за, Саховська за, Капіца за, Чаговець за, Марусенко за, Горобчук за, Твердохліб за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про передачу майна з балансу Солоницівської селищної ради на баланс відділу освіти, культури, молоді та спорту Солоницівської селищної ради.
Питання розглянуто на комісії. Пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Родак за, Саховська за, Капіца за, Чаговець за, Марусенко за, Горобчук за, Твердохліб за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про передачу майна з балансу Солоницівської селищної ради на баланс комунального некомерційного підприємства Солоницівської селищної ради Медичний центр здоров'я плюс Харківського району на праві оперативного управління.
Питання розглянуто на комісії. Пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Родак за, Саховська за, Капіца за, Чаговець за, Твердохліб за, Горобчук за, Марусенко за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про передачу майна з балансу Солоницівської селищної ради на баланс військової частини А сорок двадцять.
Питання розглянуто на комісії. Пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Родак за, Саховська за, Капіца за, Чаговець за, Марусенко за, Твердохліб за, Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про передачу в оперативне управління нежитлової будівлі літери А один загальною площею сто сорок сім і сім квадрата, яка знаходиться за адресою Харківська область, Харківський район, селище Солоницівка, Енергетична чотири Г.
Питання розглянуто на комісії. Пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Родак за, Саховська за, Капіца за, Чаговець за, Марусенко за, Твердохліб за, Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про проведення незалежної грошової оцінки об'єкта нерухомого майна комунальної власності.
Розглянуто питання на комісії. Пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Родак за, Саховська за, Капіца за, Чаговець за, Марусенко за, Горобчук за, Твердохліб за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Переходимо до земельних питань. Пропоную голосувати пакетом за передачу у приватну власність земельних ділянок з питання номер тридцять два по запитання номер п'ятдесят вісім включно. Хто за те, щоб проголосувати пакетом з питання номер тридцять два по запитання номер п'ятдесят вісім включно? Хто за? Родак за, Саховська за, Капіца за, Чаговець за, Марусенко за, Твердохліб за, Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Хто за те, щоб передати у власність, у власність земельні ділянки з питання тридцять два по запитання номер п'ятдесят вісім включно?
Вказані питання <clears throat> були розглянуті земельною комісією. Комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Капіца за, Чаговець за, Родак за, е, Марусенко за, Твердохліб за, Горобчук за. Так, читаю по вісникам, я не поняв, вроді не було. Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання наступне про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі для ведення товарно, товарно-сільського господарського виробництва земель К С П Вільшанське невитребувані паї, що розташовані за межами населених пунктів на території Солоницівської селищної територіальної громади.
Питання було розглянуто земельною комісією. Комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Капіца за, Чаговець за, Твердохліб за, Родак за, Марусенко за, Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про надання дозволу громадянину Кичирі В П на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для сінокосіння і випасання худоби, розташованої в межах населеного пункту села Протопопівка.
Вказане питання було розглянуто земельною комісією. У зв'язку з невивченістю питання комісія утрималась і рекомендує утриматись.
Рекомендуємо утриматись. Хто за, хто проти, хто утримався?
Е, Рішення не прийнято. Питання наступне про передачу в оренду СТОВ «Вільне» земельної ділянки кадастровий номер шістдесят три двісті двадцять п'ятдесят шість двісті п'ять нуль нуль п'ять вісімдесят один для ведення товарно сільськогосподарського виробництва земель К С П Вільшанське за межами населених пунктів на території Солоницівської селищної територіальної громади.
Е, Питання було розглянуто комісією. Комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Капіца за, Чаговець за, Твердохліб за, Рудак за, Горобчук за, Марусенко за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про передачу в оренду СТОВ «Вільне» земельної ділянки кадастровий номер шістдесят три двісті двадцять п'ятдесят шість двісті п'ять нуль нуль п'ять вісімдесят два для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва земель К С П Вільшанське за межами населених пунктів на території Солоницівської селищної територіальної громади.
Питання комісією земельною було розглянуто. Комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Капіца за, Чаговець за, Твердохліб за, Рудак за, Горобчук за, Марусенко за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про укладання додаткової угоди з ТОВ Ю Т К до договору оренди земельної ділянки, розташованої в селищі Вільшани, ріг провулку Слобідський та вулиці Великого Ігоря.
Питання було розглянуто земельною комісією. Комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Капіца за, Чаговець за, Твердохліб за, Марусенко за, Рудак за, Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки несільськогосподарського призначення по вулиці Сумський шлях п'ятдесят чотири А в селищі Солоницівка.
Е, Питання комісії розглянуто було, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Капіца за, Чаговець за, Твердохліб за, Марусенко за, Рудак за, Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки несільськогосподарського призначення по вулиці Сумський шлях сто сорок два дроб два в селищі Пересичне.
Питання було розглянуто земельною комісією. Комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Капіца за, Чаговець за, Твердохліб за, Марусенко за, Рудак за, Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки несільськогосподарського призначення по вулиці Сумський шлях двісті шістнадцять в селищі Пересичне.
Питання земельної комісії розглянуто, комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Капіца за, Чаговець за, Твердохліб за, Рудак за, Горобчук за, Марусенко за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення по вулиці Центральній сімдесят три в селі Протопопівка.
Питання було розглянуто земельною комісією, комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Капіца за, Чаговець за, Твердохліб за, Рудак за, Марусенко за, Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення по вулиці Сумський шлях сто п'ятдесят два в селищі Пересичне.
Питання земельної комісії розглянуто, комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Капіца за, Чаговець за, Твердохліб за, Марусенко за, Рудак за, Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про затвердження комплексного плану просторового розвитку території Солоницівської селищної територіальної громади.
Питання було розглянуто земельною комісією. Комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Капіця за, Чаговець за, Марусенко за, Родак за, Горобчук за, Твердохліб за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про внесення змін до рішення це у нас е, шістдесят сьомої сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання від двадцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року номер п'ять про затвердження програми профілактики правопорушень на території Солоницівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки.
На бюджетній комісії питання було розглянуто, комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Е, Саховська за, Капіця за, Чаговець за, Родак за, е, Твердохліб за, Марусенко за, Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про передачу проектно-кошторисної документації на об'єкт виконання першочергових невідкладних аварійно-відновлювальних робіт, капітальний ремонт нежитлової будівлі К З Солоницівський ліцей номер два Солоницівської селищної ради за адресою Харківська область, селище Солонцівка, вулиця Каштанова, один та експертного звіту.
Питання розглянуто на комісії. Пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Капіця за, Чаговець за, Родак за, Марусенко за, Горобчук за, Твердохліб за. Е, Рішення прийнято. Всі питання сесії вичерпано, сесію оголошую закритою.